І так, народ, Rumbambar. п'ять кілометрів від Львова в протилежну сторону від Emily Resort, який ми вже відзняли вздовж і поперек. Всі відоси є на каналі, так що заходіть, дивіться, порівнюйте. І так, Rumbambar. Три басейна. Раз, два, і там ще третій. Зараз я покажу. Є спортивний майданчик. Є у нас тут діджейська така от студія. Є другий ярус. Є у нас фудкорт зона. Зараз все детально все розкажу, що і по чому. І так, основний басейн, друзі. Ось він. Так, ну розміри дивіться самі. Скажу так, це м, такий собі Emily Resort на мінімалках. Тому що Emily Resort, звичайно, помасштабніше. Так, тут у нас шезлонги. Зараз у нас е, середина тижня, середа. Шезлонгів хватає. От. Ціни у нас, виходить, які? В будні шістсот гривень, в святкові сімсот гривень. Також є отакі от бунгало, як там на задньому плані. Вони по дві тисячі двісті і святкові дві тисячі п'ятсот. Так, сам басейн. Водичка комфортна така, прохолодна, приємна. Якщо любите потепліше, то треба в Емілі. Там тепліше. Так. Другий ярус. Під другим ярусом є у нас туалетики, переодягалки, душові. Дитяча кімната є також. Ну і потім на другий поверх також підніметься, все покажу. Так, тут у нас душові, помитися перед басейном. По сходах спускаємося вниз. І тут у нас більш така вже дитяча зона, підросткова. Також куча шезлонгів. Ось вона. Тут у нас, як бачите, водичка по коліна, є такий надувний батут з водою. І дітям в кайф. Ну, а кругом цього басейника у нас шезлонги. Ну, основний басейн отам, от, за травичкою. Тобто, якщо вам потрібно трошки поспокійніший відпочинок, напевно, скоріш всього, сюди. Тому що от лягаєте отам от в кінці, вам ніхто не мішає, можете собі дати храпака навіть. А якщо треба двіжуху, то напевно, що все-таки Emily Resort, тому що там народу просто тьма.
От, а це у нас третя локація, така зона для самих дрібних. Тут у нас водичка, ну, от можете самі подивитись. Також є якісь фонтанчики, є гірка. Ну, кажу, Emily Resort на мінімалках, тому що в Emily Resort там просто такий мінімальний аквапарк. А тут у нас одна гірка. І також шезлонги. І тут у нас шезлонги. Фішка в чому? Кожен шезлонг має свою нумерацію. Тобто вам на вході дають дві карточки. Одна карточка з номером вашого шезлонга, а друга карточка з, е, на обмін на рушничок. Тобто вам дають зразу, зразу ж і рушничок, сервіс. А от Emily Resort ви просто платите за вхід, заходите і шукаєте свій шезлонг. Є він, нема, це вже ваші проблеми. Люди беруть по п'ять шезлонгів, лягають поперек, беруть, роблять собі столи і кажуть, що все зайнято. А ви собі мастіть голову. І, до речі, стоянка тут у нас на території безкоштовна. А в Emily Resort у нас година вроді як десять гривень. Бачите, куча шезлонгів, но я все-таки бачив в INSTAGRAM в святкові дні вони постили, що, вибачте, друзі, місць свобідних немає. Тому, напевно, тут дві ж, саме основний, це субота, неділя і святкові дні. Тому що серед тижня, як бачите, ще танцюй як хочеш, лягай впоперек. Так. І така от панорама. Їдемо далі, крутимо педалі. Зараз вам покажу фудкор, ну і е, які у нас там ціни. Ну і плюс другий ярус. І так, перший балкон. Зразу навпроти басейна. Давайте його і зацінимо. Піднімаємося. Так. Наверх. Ну, тут, напевно, свобідно, тому що і внизу свобідно. Оп. І от такий от другий ярус. Тут, звісно, все в бетоні, але кому треба, можете сюди. От. І вигляд з балкончика. Якось так. Субота, неділя, не знаю, я тут не був, але в минулі роки був тут діджей, трошки грав музику. І були ще піджейки, були два помоста таких, але їх зараз вже навіть немає, танцювали. Одним словом, як тут двіжуха відбувається суботу і неділю, також в підсказках є відос. І також залишу в описі, зможете подивитися, зацінити, порівняти. Вхід, черга, як бачите, десь година зараз третя, черга далі. Основний басейн, знову ж таки, і зона фудкора. Так, що у нас тут по цінах? Вам залишу зараз ку ар код, по цінах основних зможете подивитися. А так в основному, значить, півас від ста гривень і далі. От такого плану.
Так, квасу нема на даний момент. Є там всякі безалкогольки, мохіто і так далі. Перекусити. Перекусити можете, зараз ціни вам покажу. Ось основний прайс. Значить, картопля фрі, крила, ковбаски, нагетси, напої. І фастфуд у нас піца двісті дев'яносто, триста гривень, грубо кажучи, і бургери по двісті гривень. І навіть є по триста п'ятдесят. Так, морозиво. Отак. Так, є ще кальянчики. От, ну і тут захід на другий поверх, другий ярус, вже на цьому крилі. Зараз подивимося, як тут. Опа! Ну, а тут, друзі, вам віп відпочинок, весь поверх ваш. Майже. Так, ну я кажу, в суботу-неділю вони тут постять, що, вибачайте, місць немає, я собі представляю, тут, напевно, двіжуха серйозна. Ну, але в будні самі бачите як. Так. І от вона, панорама зверху. І сюди пройдемося. Так що відпочивати можна. Кому двіжуха, тому Емілі, кому спокійно і без мурашника, тому, напевно, сюди. Rumbambar. Rumbambar Львів, п'ять кілометрів від Львова. Одним словом, пишіть свої коментарі, ставимо лайки, підписуємося на канал, ну і чекаємо наступних відосів.